У Луцьку відбувся благодійний показ фільму про воїна Фелікса Куртаніча «Фелікс Лис Подільський». Аеророзвідник Фелікс Куртаніч боронив державу з 2014 року, загинув 17 квітня 2022 року, розповіла його подруга, авторка фільму Іванна Слободянюк. Знімати документальну стрічку режисерка вирушила на місце загибелі воїна. Це поблизу Рубіжного на Луганщині.
Це історія не лише Фелікса Куртаніча, а це історія про кожного, про кожного з нас, про вас, про мене, про інших людей, які знають, що таке війна. І це стосується не лише українців, а кожних народів, які бачили війну на своїх територіях.
Зі слів Іванни Слободянюк, фільм – це волонтерський проєкт, знятий за донати.
Його відкинуло в сторону. Тіло везли пояснив тільки автобус.
Його показ благодійний. Усі гроші авторка переказує у батальйон оперативного призначення імені Сергія Кульчицького, де служив Фелікс.
Найважче, напевно, дивитися і усвідомлювати той факт, що ти дивишся кадри про людину, якої вже немає. Ти усвідомлюєш те, що це не просто люди, це не тіла, це душі, які могли принести в цей світ більше добра, більше мужності, відважності, принести в цей світ гарних, хороших дітей, навчити чомусь інших людей, бути таким самим відданим.
Я задумався багато за що, і сльози навернулися, і якісь речі пересмислив. Тобто мені ще потрібно буде точно певний час для того, щоб сприйняти це все.
Фільм з англійськими субтитрами, його благодійні покази відбулись в містах України, а також Данії, Австрії, Ізраїлі, Польщі та на Кіпрі, сказала прес-секретарка проєкту Інна Полівода.